Вітаю, друзі! Відкриваю інтернет і просто охренів. Там відео. Арсеній Бессонов, це 17-річний мажор з Дніпра, який разом з 19-річним своїм другом вбили 10-річну дівчинку, знову за кермом ганяє. Мало того, що ганяє, на відео пише: "Та мій тато всіх отак, отак і отак". Звичайно, це відео облетіло всі простори інтернету, люди обурились. І малий Бессонов, видно, отримавши по загривку від батька, записує вибачення. Ви його бачите.
Я Бессонов Арсений Олегович, 2.02.2007 года рождения. Приношу свои извинения за видео, которое выложила моя подруга. У подруги был доступ к аккаунту, так как мы раньше с ней вели вместе этот аккаунт. Само видео было снято в этом году, но очень давно, я не помню конкретно когда. Еще раз извиняюсь, что так вышло. И также кого задел. Также я нахожусь на домашнем аресте дома, и если бы я бы даже захотел это сделать, у меня бы просто не вышло.
Кому він туфту ліпить? На дівчину спихує. Це ницо. Насправді. Він був за кермом, це всі все розуміють. А тут мямлить на якомусь напівсербському, напівукраїнському, хрін поймеш якому, вибачається. У мене просте звернення до слідчого, головного слідчого управління Нацполіції в Києві. А що відбувається? Мажор, який під домашнім арештом ганяє по Дніпру, а ви розслідуєте кримінальну справу, забрали з Дніпра. То може ви і їх заберете до себе в Лук'янівське СІЗО? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!